Так, трошки переставила планшетик, щоб і вам було зручніше, і мені було зручніше, бо багато прийдеться чого показувати. І ну, будемо з вами кнопочки нажимати, тестувати. Такий міні-тест буде. Цей застосунок, інформація про цей застосунок буквально з'явилась на днях. В інстаграмі дня 3 я побачила допис. Ну, то, що я побачила, можливо, раніше було, я ж не буду категорична в цьому. Інформації було крапулечка, але ж мені цікаво, знаєте, що воно таке, хто цей розробник, що це за застосунок, як воно працює, а що там має бути. І я, ну, просто так написала, бо з цікавості. І мені відповіли, що цей застосунок буде працювати без інтернету і без реєстрації. І головна ціль або однією з ціллю створення цього застосунку це щоб або ви, або дизайнери створювали схеми. <clears throat> Бо там іще це не просто застосунок, там іще є ще інша приколюшка, я вам покажу. І спростити нашим дизайнерам, а можливо ще й закордонним, створити саме PDF-файли для вишивки. Тобто, мало того, що вони створюють ось в там формат OX, о, господі, як він там, XSD, а зараз формат OXD, то іще ж багато людей, хто полюбляє вишивати з паперу. А в паперовій формі воно ж створюється через PDF формат. Тому отут треба подякувати. Це буде дуже-дуже зручно. Потім я прочитала ще інформацію, що автор застосунку дякує дівчатам з Game of Stitch та Анастасії Солошенко там за підтримку і натхнення. Потім через цей застосунок в планах у майбутнє можна буде придбавати і продавати схеми на якомусь там сайті. Я не знаю, на якому це сайті буде. Це щось таке глобальне, я так думаю, щось назріває.
Потім хоче автор зробити, щоб було менше зливів саме дизайнерських схем, щоб ви, ну, коли ви купуєте схему, і тоді, я так зрозуміла, формується саме копія. І вона буде якась така, мабуть, в чомусь індивідуальна копія, що можна буде чи відслідкувати, чи як, ну, чи її не можна буде передати, ну, щось там таке щось цікаве має відбутися. Але якщо ви робите власний перенабір, то, ну, тут ніякого захисту не буде від зливів, тобто ви передали і відслідкувати, хто злив, я так думаю, що, ну, неможливо буде. Ось така коротесенька інформація. Це то, що я попитала, і то, що мені відповіли. І так, ось так виглядають схеми. Ну, ми до цього дойдемо. Да? Так, в налаштуваннях. В налаштуваннях ми побачимо, що автор у нас є Йотеглем. Це, мабуть, це той розробник, це той чоловік. Дуже цікаво, це якийсь іноземець Йотеглем. Я навіть не знаю ім'я, це, мабуть, якихось північних країн Європи. А може, якийсь американець. <laughs> Мови йдуть español, italiano, Франція. І дуже-дуже я дякую, українська мова. Також мені написали, що французька, італійська і іспанська мова, вони поки що як чорнові варіанти. Англійську поки щось, мабуть, не буду додавати. Ну, це таке. Можна подякувати. Ось тут є кнопочка. Ну, це там грошенят докинути. Придбати. Я так розумію, це тут будуть уже схеми. Ну, бачите, поки не працює. Потім схеми. Це ми сюди повертаємося. Да? От, там, де ця схемка є. Ну, це треба ж всі кнопочки потицяти. Так, тут є таке схемка формат О, а я сказала OXD. О, це я, бачите, вже на цей.
Це такий я програміст, да. OX, OX, OX хай буде. Формат OX, а я роблю свої перенаборчики в EXD. А тут OX. Ну, у мене нема ні одної схемки, щоб я могла, ну, так, взяти участь в цьому тестуванні. Тому так. До речі, можна додати, я вже тицяла, додається прекрасно з Dropbox усе. Оце, а що я? Тут, оце я перенабирала, це, скоріше все, ну да, угу. Файл схеми не закінчуватись на ОЕ. Ну да, бо то я робила перенабір, то, скоріше всього, це, як він? Dimensions. Ну то ладно, зайдемо сюди. Так. Отак відкривається. До речі, не знаю, як за оновлення, не попитала. Так, двома пальчиками все рухається, не одним пальчиком, все рухається двома пальчиками. Можна, бачите, ось так. Можна збільшувати тако, можна зменшувати тако. Ну, я вже тут, да, я вже тут вчора вечором собі там трошечки тицяла. Так, ви спитаєте, що ось ці кнопочки? Це колір основи. І не треба там оці крутити, то, що ми раніше то крутили, правда ж? Ну, напівтонів поки немає, я думаю, це все ж в цьому, в процесі розробки. Так. <clears throat> Мені особисто двома пальчиками не зовсім зручно, бо я оце ж звикла. Так, треба повернути біле, бо блакитне воно очі виїдає. <clears throat> Так, потім у нас є ось така от штучечка, да? От. Інформація про схему. Ну, це взагалі чудо природи. Розмір. Тепер ми знаємо, скільки тканини нам треба. 22 нитки. Ну, це я розумію, скільки кольорів. Ну, вишити, то бо там.
Тицяла, тицяла. Хрестики, стики-то, є отакі там, є одна друга, <laughs> одна четверта, і backstitch. Ну, бісера нема, фрузлика нема. І вам зразу пише count. На count і це буде стільки-то сантиметрів. Ну, треба розуміти, що це приблизно, тому що різні тканини бувають. Так, перейти режим попереднього огляду, ну, це ми знаємо, що це таке, це отаке. Ну, це як ми заходили з головної сторінки. Так. Це воно припасується. Так, повернути, оце тако, перейти в режим вишивання. Це ось так воно. Іди сюди. Так, ниточки. От так, знаєте, аж хочеться його от сюди поставити, це віконце ж, правда? Так, от тут вибирається колір нитки, видно складення. А що це 1-1? Це що, в дві нитки? Ось цей нюанс, я щось не звернула уваги. А що це? DMC? А, це може backstitch? Бачите, воно тут підсвічує цей колір. Замальовується так само звично. Ну, я просто не розумію, що це вверху і внизу. Пише одна ниточка. Ну, я не знаю. Тут, скоріше все, що не в одну ниточку, а в дві мало би бути. Бо ми вишиваємо дві ниточки. Ну, так само воно все виділяється. Потім backstitch. Обираєте backstitch, воно вам підсвічується, і ви так само вже то, що ви вишили, ви його замалювали. Потім фрузликів, ну, фрузликів нема. Відпорювати. Ось. Так само зручно, все інтуїтивно, зрозуміло. Відпорювати хрестики. А я вже не пам'ятаю, де. А, ось оцей був. Ну, нормально, нормально, нормально. Ну, ви ж розумієте, що це ще на стадії тестування. Свої побажання Це щоб можна було б рухати одним своїм оцим пальцем, <laughs> не двома, ну, можна звикнути. Потім, щоб ось ця ось менюшка, ну, я просто привикла, що в мене і на роботі я всі вікна здвигаю в праву сторону, не знаю чого. І щоб цей, ну, щоб воно було собі з правої сторони. І все. Вишивати вибраною ниточкою. Це воно вам підсвічує цей колір. Давайте виберемо, ну, наприклад, ось цей 822. Ось воно вам підсвітило всі ці кольори. Це застосунок. А є ще не застосунок. Не застосунок — це такий онлайн, назвемо онлайн-програма, називається «Дизайнер». Ось сайт, посилання xrestyky.com. На ньому можна скачати <clears throat> саму програму, сам застосунок, в якому ми тільки що були. Ось, завантажити. Так, ну ось, схеми застосуночку, туди-сюди. А знаєте, що саме більше мені сподобалося? Дивіться, яка тут є краса. Що це мені? Боже, цей Діксун кругом. Так, список українських дизайнерів. І тут можна згубитися. Тут не тільки їхні імена, ну, мається на увазі такі, як вони називаються в інстаграмі. Дивіться, буковка Є. Буковка Є — це Etsy. Оце YouTube, а оце їхній сайт. А? А? Група Game of Stitch. Не просто одні дизайнери, ще й групи є. <gasps> Так, хто не підписаний, будь ласка, зайшли, подивилися, потицяли. Боже, вправна голка, я не пам'ятаю, чи я підписана. <gasps> Це ще мені тут треба, знаєте, посидіть, потицять, на весь ютубчик дівчат попідписуватися, щоб бути в курсах. Ну, як це так, Оксана щось не знає. Ну, це ж позор, сором, сором. Вдовіченко, Крісем, Love Stitch, не знаю. Ну тут листать і листать. Дивіться, дивіться. Рейненбоу є, Шовкопряд, Юлія Ельфінія, Ukrainian Stitcher, Моток Ниток. Ну, це пані Оксана, да, те, що робить ці лотереєчки. Так.
Галард є. О, а оцього і Юркевич є, різнобарвна є, Ріквіта, Red Cat Stitch, Red Cat Stitch. Щось я таке не пам'ятаю, треба щось собі в пам'яті освіжити. Художники, це я не знаю, це, мабуть, ілюстратори, у яких дівчата, можливо, купляють і роблять схеми. Бачите, це пише художник, художник, художник. Група, Cross UArt є. Але нема цього, як, там іще в нас одна група є. <clears throat> Їх не дві. Потім, ну, політика конфіденційності, воно пише: ми не збираємо дані користувача у застосунку «Хрестики» або на сайті. Ну, мається на увазі сайт, це там, де ви робите перенабір або створюєте схему. Контактна інформація, Україна, Київ, на-на-на-на-на. І схеми для вишивки. Оно, що робиться. Це я не знаю, чи вони безкоштовні, чи що, не знаю. Ну, якщо хочете, давайте просто тицнемо. Так, що ми? Ну, давайте Русаленко. Що тут Русаленко? Дизайнер Янчук. То-то-то-то, то-то-то-то. А, це просто, мабуть. Ну, все, зрозуміло. У мене не стоїть тут цей Інстаграм, то я нічого не скажу. Так, це ми зрозуміли. Це добре, це все добре. Так. Зайшли ми сюди. От сюди я тиснула. Хто не знав. Так, дизайнери, ну, це там, де ми тільки що були, якщо що. Календар. Є ще таке. Ну, я не знаю. Ой, так. Календар. Я не знаю, що тут можна робити. Чи воно якось підтягує то, що у вашому цьому Google календарі, калькулятор. Теж щось таке. Віддаладочна інформація. Я не знаю, що воно таке. Теж не знаю, що таке. Ну, мобільний застосунок. Це то, що то цей. І оце, що мене цікавить, дизайнер схем. Це там, де можна робити перенабори. Ну, я ж роблю в Pattern Maker, але я знаю, що дівчата деякі не хочуть застосовувати або ламану версію, або не можуть придбати, бо воно якось відправляє десь на людожерські ресурси.
на оплату. І тому дивіться, ось такий є варіант. Називається дизайнер схем. Ну, да. Ну, він не повністю готовий, бо потрошку додається, я так розумію, якісь елементи тестуються, відлагоджуються. Якщо проходить тестування, воно додається на загал. І тиць, обираємо тиць, і все, і малюємо собі. Малюємо. Оце, я думаю, може бісер. Але поки не малює. <laughs> Я не знаю. Ножиці. Не знаю. Стирать. Де стирать? Боже, це на мене зараз дивиться цей Йоте. Думаю, боже, яке воно? Яке воно, ну, воно не шарить. <laughs> Так, отакі є кнопочки. Оця кнопочка це просто показує менюшечку. Стібки. Це колір, назва, хрестики. Угу. Бекстіч. Так, додати новий, поки не додається. Ну то добре. Символи, дуже багато символів, мені сподобалось. Але я вчора не змогла додати символ. Ну поки, мабуть, воно не додається, це ж тестування. Бачите, ну це як в Pattern Maker. Хотіла б додати, не додається. Зображення. Що це тут? Щось можна додати, щось там, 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 там. Деталі. Оце деталі класна штука. Можна зробили перенабір і все, і написали себе, що це ви зробили. Ще й ціну можна поставити, щоб не забути. Колір тканини. О, можна обирати. А ну. Щось таке цікаве нам. А, значить так, що тут тільки ниточки поки DMC, ніякого анкора, ніякого Rainbow. Що там у нас? Мадейри, пухнастики, телеартиси, там от, того всього багато. Єдине, що я вчора клацала, так, де у мене математика, так? Ну, наприклад, червоний 815. Ось. Так. Що я здивувалася? Ось він, да? Ну, А чого? Ні. А як його? Він ще не додати? <laughs> Ну, це не він. Не, ну, поки, бачите, ну, воно не працює. На що я звернула увагу, що воно мені вибило, бачите, червоний і зелений. А зелений це не помилка. Зелений це 3815. Розумієте? Тобто він тут цей пошук налаштований так, що шукає не категорично. Не категорично. Так, що тут у нас? Ось таке щось є, ось таке щось. Ага, зменшуємо, угу, збільшуємо. І ще отут оця мені подобається. Ось ця штучка. Бачите, тут видно ці це якщо можна, коли ви зробили вже схему і ви хочете подивитися цей. Я би ще до... Мені, знаєте, якщо зручно, розбивка не на 10 клітинок, а по 5 клітинок, ну, до прикладу. Потім, не знаю, що таке, поки, мабуть, не працює. А що це? Не знаю, мабуть, теж поки не працює. Це, мабуть, півхрест, це, мабуть, оцей, як він там, 1/4, а це, мабуть, петіти. Це, мабуть, петіти. Ну да. Угу. А бачите, то 815 обрався. Хоча тут у мене цей, ну, таке. Так, що це у нас таке? Не працює. Мабуть, колись буде бісер. О, дивіться, тут ще такого щось багато. Що це воно таке? Це щось є. А що воно є? І ще б для таких, як я, <laughs> підписували, як називається ця функція. <laughs> Було б добре. Ну, я думаю, тестувальникам там надається технічна документація, і там гарніше це все розписано. Ну, А де ж backstitch? Оце може backstitch. Але він щось не набирається. Щось нема. Оце, мабуть, якісь літери. Це щось писати. Що це? Щось я не знаю. І що саме цікаве, ось ця кнопочка, це вже експорт. Це вже ви зробили, ви вже молодець, ви вже всім задоволені, ви вже перевірили, і ви хочете це зберегти. Опа! І все. Завантажити. Ну, вибираєте, куди ви завантажили. А це от сюди, це теж поки не працює для нас, а для тестувальників працює. Це ви сюди завантажуєте і коригуєте, перенабираєте, добираєте. Де й все. О Боже, що я роблю? Ну, ось такі справи. Кому цікаво, будь ласка, звертайте увагу, слідкуйте. Маю надію, що з часом ми будемо використовувати цей продукт. Велика вдячність і тестувальникам, і розробнику, що створили і в такому форматі, в браузерному, і застосунку, який працює без інтернету, без реєстрації. Дуже амбітні у них плани. І як для дизайнерів, і як для нас, користувачів, по використанню у майбутньому. Так що маємо на увазі і слідкуємо.